Так, всім привіт. Зараз буде маленьке відео, як я з генератора, з отакого от модного, получив чисту синусу. Відео буде складатися, я не знаю скільки, оператор з мене так собі і фізик-електронщик теж. Прийшла ідея, вирішив воплотити в життя її. Значить, маємо генератор. У мене завалявся десь був, не знаю, де я його взяв, отакий трансформатор 220 на 110. Що я зробив? Ось він включений генератор, іде з генератора 220 на оцей і виходить отсюда 110. Я підключив його. Ще один отакий знайшов на горі десь трансформатор, який ще за часів Радянського Союзу, на ньому от є 127 на 220 і 220 на 127. Я його підключив. 110 іде на цей трансформатор. Цей трансформатор уже видає 220. І виход, тут куча переходників, бо тут це японська штука оказалася. Отсюда вже пішла сеть на котел 220 з чистою синусою. Отаким макаром, не знаю, чи це правильно, чи неправильно я зробив, але котел заробив, нічого не гуде, нічого не відключається, все працює чудесно. Зараз буду підключати і покажу, яка синуса була. Була, вірніше, яка вона була, мене нема, я тоді її не зняв, тому що щось не до цього було. Ну, вона була рвана, як пилка, а в кінці відео побачите, яка вийшла синуса із цієї меї, з цього паровозу, вірніше. Так, ну що, до пуску готові. Значить, ще раз маємо генератор. Все, сірий провод пішов до цього здорового синього трансформатора, а з синього на чорний. Кстати, отут 630 мощності ватт. Цей написано ззаді вроді як кіловатник. Так, генератор запустили, все працює. Пішло сюди. Пішло сюди, тут 110 вольт. А отсюда вже виходить опять 220 вольт. Так, йдемо включати тепер котел. У мене така времянка, проводка вкинута до котла. Світла якраз немає. Так, оце в мене сюди прийшло ось переноска. Пішла в мене до трансформатора, який стоїть ось перед котлом у мене. Так, включаємо зараз трансформатор. Побачимо, що у нас тут дає.
Так, все стабілізувалось, 200 вольт на вході, на виході дає 220. Включаємо котел. З Богом. Все. Котел запустився, працює чудесно. Тут все стабілізувалось. Котлу хватає. Вихідна напруга 210 вольт, вхідна. Так, це зараз потребляє котел стільки. Вихідна. Так, вхідна 195. Ну це, скоріш за все, що там 127 на 220. Ну цей справляється, не щолкає нічого. Це котел зараз робить. Так, і це в нас. О, оце йде на котел через цей 211-210 вольт. Котел працює чудово. Нема ніяких посторонніх звуків, нічого. От, реле вже взяло своє, вже 227 вольт. Будемо казати, що стабільно. 229. Все працює. Дай Бог, будемо далі тестувати.